Друзі, всі мої вітання. Олександр на зв'язочку. Дуже-дуже дякую, що дивитеся всі мої відео. Пишете коменти, ставите вподобайки. Мені дуже приємно. Дивіться так і далі до кінця відео. Далі робіть репости, діліться цим відео з своїми друзями, знайомими. Далі буде тільки цікавіше. Сьогодні ми коротко зробимо огляд контейнеровоза-самоскида RENDERS. Дивіться, цей контейнеровоз з можливістю розвантаження. Ми його переробили, він вже готовий до роботи. Циліндр на ньому Туреччина, гідросір, провірений ділом і временем. Циліндр дуже-дуже себе зарекомендував цей циліндр як надіжний. Рама, звертаю увагу, рама супер, просто супер. Другого слова нема. Дуже потужне усилення. Бачите, тут кроме цього, кроме цього, дуже-дуже звертаю увагу, яка тут товщина. Просто супер дебела. Дуже-дуже потужна рама. Дуже потужна. Дивимося всю раму далі. Друзі, ви розумієте, що на кожному самоскиді рама це на першому плані. Яка рама, так і буде працювати цей контейнеровоз. Дивимося вісі. Ступиці тут взагалі просто супер все. Йдемо далі. Колеса Bridgestone. Японія, бачите, які. Диски які суперські. Дивимося тут. Дивимося вісі. Огонь. Тут даже питань нема. Бачите, резина, ступиці, вісі. Просто супер. Йдемо далі. В лючку заглянемо, що внутрі. Внутрі супер. Другого слова немає. Тент новий, електрика вся нова. З цього боку дивимося. Вісі, ступиці. Супер.
Сталь виготовлення цього контейнеровоза двісті тридцять п'ять триста тридцять п'ять. Так. Дивимося. Дякую, друзі, за огляд. Самоскид, контейнеровоз. Просто супер.